І ми повертаємося до подій на 13-й зустрічі Ялтинської європейської стратегії. Увесь день там на різних платформах дискутують про проблеми, які постали перед сучасним світом. З нами наживо Борис Сачалко. Борисе, то про що нині говорять учасники зустрічі?
Добрий вечір, Віто. Європа програє культурну війну жителям Ближнього Сходу. От буквально щойно завершилася ще одна зустріч в рамках ЄСу, про які говорили про те, як оминути можливих мігрантських конфліктів і можливих терактів у Європі. Найрізкіше виступив Жозе Мануель Барозу. Він розповів, європейці надто інертні, почали забувати свої цінності. Причина в тому, каже, історична. Такого напливу мігрантів Європа ще ніколи не мала.
Якщо ви поїдете в деякі куточки Бельгії, таке враження, що ви в Маракеш потрапляєте.
Because, in fact, Belgium, if you go to some parts of Brussels, you feel you are in Marrakesh, not in Belgium.
Є певний поріг прийнятності. Наше суспільство не готове до мультикультури.
That is reality. And the population of Belgium, many people in Brussels, they simply are not able to accept so many people that behave differently.
Нам не можна втрачати ідентичності. Ви подивіться на Брексит. Це очевидна відповідь на засилля мігрантів. Ми маємо взяти на себе відповідальність. Ми маємо відмовитися від популізму.
Also because they dress in a different way,
Ми не можемо прийняти всіх.
Барозу розповів, для терористів Європа зручна, бо тісної співпраці між спецслужбами різних країн може часто навіть не бути.
women are covered.
Саме тому, каже, будувати кордони в межах Євросоюзу, а про це зараз часто заявляють деякі країни-членкині ЄС, зовсім не потрібно.
Дехто думає, що кордони зможуть покращити ситуацію.
Very serious existential threats, at least here in Europe.
Ні. Проблема релігії починається з абсурду, з того, що, наприклад, франкомовні регіони Бельгії не діляться інформацією з нідерландською частиною.
Because in fact, when today we speak about terrorism, we speak about terrorists that claim to act on behalf of Islam. And we have the issue of refugees, and we have the issues of mass migration in Europe.
Найефективніший метод боротьби з тероризмом – міцні зовнішні кордони ЄС і консолідована робота спецслужб.
And many of them are really Muslim.
Ми, звісно, не можемо бути такими потужними, як ФБР, але такі заходи мають дати результати.
And so our societies today are making an equation between Muslims.
Про Америку також говорили. Ніл Фергюсон, американський експерт, впевнений, що проблему радикального ісламу і ісламського тероризму дуже скоро на собі відчують і жителі Сполучених Штатів Америки.
We have left the field clear for those people to spread their, if you wish, perverted brand of Islam, some might say their literal and fundamentalist brand.
Ми залишили поле бою для радикального ісламу. Ми боялися зупиняти ісламістів, щоб не розпалювати етнічних конфліктів. Але зараз приріст мусульманського населення в США 5% на рік. Це найбільший показник у світі.
I think that is probably the most
Загалом, кажуть експерти, потрібно вчитися відрізняти іслам як релігію від терористичного радикального ісламу, тому що, кажуть, в Європі нині дуже популярно порівнювати всіх арабів, всіх мусульман до терористів, а це, кажуть експерти, шкодить демократичним європейським цінностям. Віто?
Борисе, дякую тобі. Борис Сачалко і дискусії на тему тероризму на зустрічі ЄС.